Роблю висновки, що тоді Мегасайт — це вже не просто веб-студія, це бренд, да, бренд, до якого приходять, якому довіряють. Тому трошки давай підемо в цю сторону, да, цікаво прочути про Мегасайт як про бренд, так, які у вас є цінності і що можна от назвати Д Н К бренду Мегасайт.
Угу. Е, так, я вважаю, що за ці п'ятнадцять років ми вже стали брендом. Така складова бренду, що в нас насправді ідеальна репутація як з боку клієнтів, так і з боку команди. Да? Тобто про нас е- тільки позитивні відгуки, тільки позитивна інформація.
За п'ятнадцять років це дуже кру-, <laughs> це дуже крутий результат.
Ну, справа в тому, що ми з першого дня піклувались про це, і якщо в нас, не знаю, там якийсь незадоволений клієнт був, да, звісно, що таке було, то ми намагалися зробити все, щоб все ж таки він став задоволеним. Да? Витрачали там додаткові ресурси, додаткові години додаткових співробітників, щоб клієнт залишився задоволеним. Тому в нас така гарна репутація.